Вітаємо вас на каналі Юний Винороб. Маємо таку сировину, одну миску, другу миску і тут в пакеті. То ми нарвали там біля тої хати. Хто не бачив відео, подивіться серіал про те, як ми купили хату в селі. І маємо порожню каструлю. Спочатку будемо сюди обривати ті ягоди. Ну, все, будемо процес і показувати, чого ми знімаємо, бо нам цікаво, ми ніколи таким не займалися. Але такий досвідчений сомельє, який вже <laughs> роками має справу з такими виробами, то сказав нам, як це можна зробити. Ну і ми будемо пробувати робити. Що, починаємо?
Угу.
Угу, добре. Отак сказав нам обривати бубки. Як ти думаєш, то довго буде чи ні?
Ні, ну якщо ти будеш допомагати, то буде швидше.
А ти може тако і тако.
Звісно. Як?
Отако тут і тако, знаєш? Як корову доїш.
Можу, але я ще ж тіло хочу не далі відкинути.
А, що там є не здалі?
Ну, такий як ізюм. Ні, то швидко піде діло.
Так, я не знаю, скільки то часу все займе.
Ні, скоро, скоро.
Наша сьогоднішня задача ото зробити так, ягоди відділити від грон, від тих китиць і що? І цукром засипати, так? І тоді воно має бродити.
Та де я знаю?
Да, я знаю.
Я сама не знаю.
Назар нам казав.
Я исполнитель.
<laughs> Добре, а я керівник проекту того всього.
Кажуть, обривати, обриваю.
Добре. Значить, то ми сьогодні робимо. Тобто відео буде зніматися приблизно тиждень десь. Сьогодні початок. Так, ну що, без таймлапсів, але появилася вже повна каструля. Без тих китичок. Ще осталося тоє перебрати сюди і тоє. Тоже потім сюди, як та звільниться миска. Скоро воно все робиться. Такі во рукавиці купили. М-ка якраз на мене і на Іванку добре. Вони якісь по акції в Аврорі були. Ті во добрі, вони такі, ну, не такі, як оті силіконові, такі з пудрою. Їх потім тяжко другий раз насаджувати. А ті скидаєш і насаджуєш другий раз нормально. Вони не такі, вони тільки на вигляд такі, як одноразові, ті, що в магазинах, але насправді вони більш плотніші. От. Так що робимо вино. Сьогодні то все обриваємо, засипаємо цукром і хай стоїть. 3 дня бродить, чи скільки там. Потім ще будемо уточняти професіоналів виноробів, як то все робиться. А ще хотів запитати, у нас є такий виноград. З любого винограду можна вино робити. Отой він такий червоний, солодкий і вже перезріває. Во. Якщо знаєте, чи таким самим методом, як то все робиться, то поділіться, будь ласка.
Так що напишіть, будь ласка, бо коментарі читають і інші люди, теж комусь може буде корисно.
Вау, творить.
Цікаво, ну ми перший раз в житті робимо вино.
Що то вийде <laughs> з того?
<laughs> Я не знаю, що вийде.
Ні, ну по-любому щось буде.
Даже якщо ми його потім буде воно недобре і прийдеться його <laughs> утилізувати, то розкажемо.
Яке воно вже. Якщо воно буде не кошерне, то все одно. Та як утилізую?
Ну, я не знаю, може вийде оцет якийсь.
Та ні, не повинно.
Ні? Ладно.
Я його утилізую. <laughs> По чуть-чуть після їжі.
Побачимо.
Після їди собі тако.
Побачимо, що з того буде. А хто як робить вино, я не знаю. Може є якісь такі методи, щоб. Ну, не знаю, наверняка, може якісь нюанси є. Кришки ми ще не купили такі спеціальні для вина.
Ага.
Не було в Аврорі, треба десь шукати їх. Ладно, ну то вже.
Як ще роблять? Ну, ще ногами роблять. Вино товчуть.
<laughs> Так, коротше, нам же ж теж його треба буде зараз товкти.
Хіба такий метод.
Ото ми то все обриваємо, йдемо до хати, ноги будемо мити перед тим чи ні?
<laughs> Та я мила.
А я б казав потім вже помити, бо прийдеться два рази мити.
<laughs>
І перед тим, і після, так тільки після.
Ні, це жарт.
<laughs> Хто зна, я не знаю.
Жарт.
Побачимо.
Едік любить більше говорити, ніж робити.
Головне організувати процес. Ну, а що, не робиться робота? От дивись.
Так завжди, так завжди.
Робиться? Робиться.
Робиться.
Скоро робиться.
Нормально, на середній швидкості.
Ну. <laughs> Головне, щоб організувати правильно.
<laughs> Угу.
Ладно, шуткую, бо зараз договорюся, треба виключати камеру і допомагати. Останній ривок. Ще з пакета сюди і все. Вино звеселяє серце. Хто сказав? Хто автор тих слів? А яблуко, якщо туди вкинем, буде смак яблучний трохи. І ще теж питання, отой виноград, не знаю, що ми будемо його теж до того той червоний?
Ні, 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 ні.
Ні? Тільки той?
Угу.
Ладно, тоді до роботи поїхали. Так, ну от і все, закінчили. Такий вже чистесенький. А то все лишнє отут Іванка позбирає, зараз викинемо. І будемо дзвонити до нашого сомельє, до нашого винороба-наставника, що з ним далі робити. Наскільки я пам'ятаю, то треба його подушити і посипати цукром. Але зараз уточнимо і будемо так робити. Коротше, сказав Назар, що треба його подушити. Ми вирішили, що ногами не будемо душити.
<laughs>
Рукавиці просто викинув, а то ноги потім <laughs> прийдеться мити. Ладно, як його подушити так, щоб сюди не набрати в рукавиці? Подушити, цукру додати. Ото мені подобається така робота, що її робити не треба акуратно. Не миєш, не стараєшся, щоб зберегти кожну бубку, її структуру. Просто.
Що ми погані бубки відкидали?
А, ну то апріорі.
Самі-самі. Ну.
Ногою було би, звісно, зручніше. Я не удивляюсь, що люди ногою взяв, кляц, кляц, а то руками. А ти чуєш запах, Іванка?
Угу, да-да-да, пішов.
Чи не чуєш? Треба добре його передушити, бо ж потім, щоб воно.
Гарний запах. Зараз всі сусіди з дому на запах прибіжать.
Ні. Треба добре передушити.
Може, знаєш, потім в хаті занесемо товкачом.
О, точно.
Або блендером. Може, блендером?
Ай ні, не знаю. Та так ніхто не робить. Блендером. Що то за технологія блендером? Чи робить так хтось, я не знаю.
Не знаю.
Ви так робите? То має бути все ногами. Давай одну миску, бо нога сюди не влізе, а сюди влізе.
Ну, то що зробити?
І твоя нога менша, щоб ти ногами то все душила.
Ну, якби я знала, що блендером, то той саме легше, саме простіше, саме скоріше. Собі погружним. Але вже мухи літають, якісь такі кольорові.
А, от, значить, все нормально, ми на правильному шляху.
Угу. Є трохи того соку, правда?
Угу. Та виключай, бо я буду довго душити.
Ясно. Виключаю. Ще давай крупним планом подивимось. Да, пахне гарно.
Ну.
М-м.
Буде воно такого кольору вино чи якогось інакшого?
Не знаю.
Побачимо. Вже здається, що воно подушене, але насправді от кожну бубку там, щоб роздушити, то ще треба душити і душити.
Не можу знати. Всі не передушені. Ні, ні, ну. Та.
Треба ногами, Іванка. Ти вже виключила камеру?
Та де?
Та... А, не виключила? <laughs> Я шучу.
Який звук? <laughs> Такий цікавий.
Я за те, щоб ногами. Руками то якось не, ну, це не смішно. Люди дійсно на протязі століть дійшли висновку, що ногами саме лучше.
Знали, що роблять. Я, наприклад, за те, що блендером. Пару разів бжикнув і вже все дрібненько помелено. Ще потім я в хаті товкачкою. За тебе зроблю.
Да, ще будемо тим, що картоплі мнути.
Угу.
Просто в хаті треба акуратно, щоб не бризкало там на стіни.
Ага.
А тут на дворі можна і не акуратно. Тому ми вибрали на дворі.
Така гарна піна.
Ага.
Не знаю, якщо воно нам вийде, все буде гарно, то ми будемо дуже раді, так?
Ну.
Кожного року будемо робити собі трошки так. Небагато, бо до нього треба й цукру. Цукор теж гроші коштує.
Ти затулила?
Що затулила? Нічого я не затулила.
Ні. Часом можна пальцем затулити, там дирка.
Перемістилися до хати. Все-таки вирішили ногами традиційним методом не робити, робить Іванка таким методом, <laughs> як знаємо, як відчуваємо. Так, що, додаємо цукор. Ану, прийми трохи ручку, я буду сипати. Дай, дай, я сам.
Ага.
Так, сюди третину пачки.
Так не розділиш.
Сюди розділю.
Я кажу, візьми кожну пачку окремо і з кожної так надсипай кожну. Щоб знали, що де порівну всюди є.
Так. Довірся. Все. Я не знаю, от такий цукор 800 грам тут. Вона на таку кількість то мало чи багато. Ну, я ще одну пачку по стільки само висиплю, тільки треба просто, щоб він добре розставав. А потім, сказав Назар, сомельє зі стажем, про якого я згадував, вже як відсідемо, то потім ще додати цукор. Робимо все під чітким таким керівництвом Назара. Якщо у вас є якісь вказівки чи ще щось там, то підправляйте в коментарях.
Якщо не вийде, пропозицій.
Да, питання, скарги, пропозиції. Ну, якщо не вийде, то Назар теж буде винний, правда?
Ну, звичайно.
<laughs> Добре. Ото все зараз з цукром змішуємо, закриваємо його, щоб дрозофіли не літали по цілій хаті, і хай стоїть пару днів. Так, накрив я ту миску харчовою плівкою і винесу її на балкон. Зараз ще там температура, ну, у нас тепло потягнуло, ще так не сильно холодно, не знаю. Поставлю. Чи може в хаті лучше хай стоїть. Треба, не знаю, потрібні поради. А там є кришка до каструлі накриється. А ту зараз так само, як Іванка розмішає цукор, я ще одну пачку всипав на ці три посудини. Іванка зараз розмішає, теж плівкою накрию, так само, як ту. І повиносимо, хай стоїть, собі бродить пару днів. А потім будемо уточняти і проціджувати, і робити далі. Кришки ще треба купити такі винні, у нас нема. Цікаво, скільки рідини вийде з того всього. Побачимо.
Та каструля на 7 чи 8 літрів. Не пам'ятаю.
Угу.
Десь що тут опише, що не стерлося.
Ну, побачимо.
Ну, тут десь є 5, якщо з тим всім жмихом. Ну, побачимо, що буде.
Побачимо, побачимо.
Так, друзі, будемо продовжувати з тим вином роботу. По істіченню десь кількох днів стала ось така каша зверху. Тепер нам потрібно цю кашу зібрати на такий друшлаг. Що ми зараз будемо і робити? А пахне як. <laughs> Зразу вином запахло дуже гарно.
Так, зачерпнули, набрали такої кашки. І що ми робимо? Просто я одна і оператор, і одною рукою маю це все робити. Не знаю. Перекидаємо сюди в миску. Опа. Все, йдемо зачерпувати друге. Так. Треба якось його віджати. Ніяк не виходить. Опа. Так, сам собі оператор, сам собі режисер. <laughs> Так, друзі, переходимо до наступного етапу. Будемо наливати марлю, цідити в банку. Так, занурюємо таку кружку велику. І полегенько будемо наливати. Покажу вам вже готове. Процес сам не зможу. При величезному бажанні, але не вистачає однієї руки ще. Так, друзі, ось цих двох мисок вийшло 2 трьохлітрових слоїки і половинка, ще половинка, трошки менше. Коротше, 3, 6, 7,5 літрів, 7 добрих. А ще каструлька осталася, то вже будемо наступний раз буду доробляти. То виходить 3, 6, 9, 10, 11. Десь 11 літрів буде з тої порції, яка в нас була. Ось такі діла. І буде класне вино. А саме основне домашнє. Знаєш, що то твоїми руками роблене, ніяких домішок, тільки виноград і цукор. Ну і мікроби, які працювали над ним. Ну і наділи перчатки, і хай воно собі стоїть. Ось так. Поки що вино стоїть тут, а ми підписуємось всі дружно на канал, ставимо лайки, палець вгору, бо далі буде цікавіше.